Коломия радо вітає чемпіонат наймолодших, наймолодшу вікову групу у вільній боротьбі. І це є показово, чемпіонат України для наймолодших. Це для того, що ми починаємо з найменших і наслідуємо, щоб і розвивався спорт. В Коломиї він дуже розвинутий, але ми хочемо, щоб це було і на всеукраїнському рівні, і ми готові приймати і міжнародні змагання.
Ну що ж, бажаємо всім нашим учасникам, незалежності, чи вони виграють, чи вони навпаки будуть подолані, але щоб вони і надалі працювали в цьому спорті, розвивалися. Ну і найбільше, що це, щоб вони дякували всім тим, хто їх привів до цього спорту, і завжди дякували Богові за те, що вони можуть у своїй вільній незалежній Україні так гарно боротися і поборювати.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Доброго вечора. Я Шулепа Григорій Борисович, тренер відділення вільної боротьби комплексної дитячо-юнацької спортивної школи, також старший тренер збірної команди України. Зараз у нас проводиться чемпіонат України серед діток до 13 років. Це приймають участь з 9, дітки з 9 до 13 років. Приїхали люди з цілої України, з кожного куточка України. В змаганнях приймають участь більше 500 учасників. Щиро хочу подякувати нашим захисникам, воїнам, завдяки яким ми можемо розвивати спорт, завдяки яким ми можемо проводити ці змагання. Тому дякую всім, дякуємо всім, хто підтримав, хто допомагав в проведенні цього чемпіонату. Всім цікавої боротьби, хай переможе сильніший.
Ну, сьогодні в Королівці відбувається чемпіонат України з вільної боротьби U13. Дуже приємно, дуже хороша атмосфера, хороший рівень змагань. Ну і мені, як виконуючого обов'язки начальника управління спорту облдержадміністрації, дуже приємно і відрадно, бо тому що минулий чемпіонат України також по цьому віці збірна команда Івано-Франківської області була чемпіонами України. Ну, дякуючи нашим захисникам, можемо проводити такі важливі і потрібні заходи, де ми дійсно формуємо гідне, достойне покоління нашої держави.
Вітаю, шановне товариство.
Ну, чудово, що ми вчергове приймаємо чемпіонат України на Прикарпатті. Цього разу це Коломия. Чудова організація, дуже багато соціально активного бізнесу об'єдналося, і ми бачимо, на якому рівні наші юні спортсмени. Це перша вікова група, в якій у нас відбувається всеукраїнський масштаб в розрізі чемпіонату України, в яких умовах вони змагаються. Неймовірна кількість учасників, дуже відрадно для мене, що ми маємо, сміло можу сказати, олімпійське майбутнє у вільній боротьбі. Більше 500 учасників, вирують емоції на килимах, поза межами килимів. Велика кількість наших прикарпатських спортсменів. В сьогоднішніх фіналах буде 9 хлопчаків, які представляють Прикарпаття з різних куточків. Це і коломияни, і франківчани, є і вихованці Академії боротьби Прикарпаття імені Василя Федоришина. Це свідчить про те, що на Прикарпатті знають боротьбу, люблять боротьбу, культивують боротьбу, і ми маємо відповідні результати. Тому вітаю всіх з святом спорту на Коломийщині.
Чемпіонат України Ю-13 до 13 років, відбіркові на подальші вищі змагання, чемпіонат Європи, світу. Тут приймається рішення, хто буде представляти категорії Ю-13 нашу Україну на міжнародному рівні. Організація цих змагань, вона вже дотримується цього регламенту, який був затверджений нашим виконкомом. Що приємно, що сьогодні змагання від рівня от Ю-13 до дорослого чемпіонату, направду, я вам хочу сказати, інколи і краще, ніж чемпіонати Європи, які проводять інші країни. Це дає таку, знаєте, змогу себе почувати впевненіше нашим же спортсменам на міжнародних рівнях. Тому організатори, скажімо так, справились з задачею, і організація дійсно на хорошому, достойному рівні.
Мені дуже приємно сьогодні бути тут і спостерігати за дійством такого масштабу у місті Коломия, тому що насправді у нас не таке велике місто, але сьогодні в Коломиї відбувається першість України з вільної боротьби. Це всеукраїнські змагання, і я дуже тішусь, що вони проводяться у нас, у нашому рідному місті. Велика подяка нашим захисникам за можливість того, що ці змагання можуть відбуватись, і діти сьогодні можуть бути тут, виступати, показувати те, що вони вміють, і здобувати впевненість і розвивати свої ті здібності, які вони мають. Сьогодні хочеться подякувати Григорію Шулепі, Ігору Василишину за їхню величезну роботу в організації цих змагань. Так само хочу відзначити величезний внесок у розвиток боротьби взагалі в Україні Едуарда Прощука, Юрія Копитка, які так само сьогодні завітали до нас до Коломиї. І величезна їм подяка, наснаги їм в їхній роботі, дітям перемог і слава Україні!
Доброго дня всім! Зараз я знаходжуся на змаганнях на чемпіонаті України в місті Коломия. Дуже гарне проведення змагань, дуже красиві поєдинки. Мені дуже приємно спостерігати за маленькими чемпіонами. І хочу побажати всім тим, хто сьогодні не став чемпіоном, що він не розчаровувався, навпаки, ще більше працював над своїми помилками і в майбутньому здійснив свою мрію і став чемпіоном.